Найбільш недооціненний бренд на ринку ігрових девайсів, як на мене, Endgame Gear. Німці роблять дійсно круті продукти ще й за адекватні гроші. Чому про них ніхто не говорить, я не знаю. При тому, що ці девайси цілком легально продаються в Україні, тобто у вас є повна гарантія. В минулому відео я показав вам мікрофон, який коштує дешевше, а по звуку нічим не гірше за всім відомі і супер розпіарені, в тому числі і мною, бренди. Сьогодні я покажу вам мишку, яка зроблена настільки добре, що деяким дорогим брендам повинно бути соромно. Самі подумайте, 63 грами, гарна форма, бездротова, шикарний клік, топ-сенсор, все в порядку з ніжками. Ціна на офіційному сайті $80. У нас в Україні 3000 гривень, тобто ті самі гроші. Endgame xm2we. Друзі, я все ще допомагаю зібрати на два дрони хлопцям зі 128-ї бригади територіальної оборони з Вугледарського напрямку. Завдяки вам зібрано більше 100 тисяч гривень, але потрібно ще 80, тому я знову попрошу вас закинути на банку в описі ваші 20 гривень. Знаю, що 20 гривень здається мало, але, як то кажуть, це небагато, але це чесна праця. За найбільший донат ви отримаєте крутий приз від хлопців, тому долучайтеся. Дякую всім, хто допомагає, банка в описі. Перше, що потрібно знати, не плутайте XM2W з XM2WE. Це трохи різні мишки. Перша – флагман лінійки, там вся начинка найсучасніша і коштує вона $120, а виглядає так само, як і наша. А от наша XM2WE має трохи простіші характеристики, але і ціну теж меншу. А характеристики тут приблизно такі самі, як і у Zowie EC2CW, яка коштує 180 євро. Форма цікава, мишка широка і доволі пласка, з горбатою спинкою і звуженням в талії для пальців. Дуже добре підходить для хвату кігтем і, як не дивно, долонею. В принципі, і будь-яким іншим хватом, як на мене, її тримати зручно. Я тримаю її ось так. Це більше гібридний хват, бо у мене вся долоня на спинці, а пальці більше у формі кігтя. Для мене особисто мишка дуже зручна. Середній розмір залишає простір для мікрорухів, і в той же час те, що вона широка, дозволяє покласти на неї руку в комфортному положенні. Проте рекомендую за можливості спробувати якось вживу, бо форма це завжди індивідуально. Вага у неї 63 грами, це як у G Pro X Superlight першої версії, у неї все в порядку з балансом, і оці от звуження дуже добре допомагають її комфортно піднімати. Тут ще свою роль добре грає покриття, бо воно матове, приємне і в той же час не дозволяє пальцям і долоні ковзати. Я не знаю, як вони це роблять, але це покриття дуже круте. Воно наче саме чіпляється за вашу руку. Прикольно. Збірка прекрасна, ніяких щілин, нічого не гримить всередині, бокові кнопки не спрацьовують, якщо натиснути на бокову панель, та й взагалі одразу видно, що девайс якісний.
Мені дуже подобається і матеріал, і як все зроблено. Кнопки широкі, з пружним і чітким кліком. Невеличкий side і post-travel присутні, та, як на мене, на загальну картину це ніяк не впливає. Хоч треба сказати, що панелі будуть битися об корпус, якщо сильно натискати. Ну, тобто завжди. Якщо вам таке не подобається, то майте це на увазі. Ну а так, клік дуже гарний, перемикачі Kailh Go на 80 мільйонів натискань. Бокові теж подобаються. По-перше, вони розташовані зручно і їх дуже просто відрізнити одну від одної на дотик. По-друге, вони достатньо виступають з корпусу, щоб їх можна було натискати і звичайним натисканням, і слайдом знизу. У них ще такий кут, що вони наче повторюють форму мого великого пальця. Натискаються дуже чітко з мінімальним пост-тревелом. Колесо зовсім трішечки люфтить в своєму слоті, але має дуже гарні кроки, які добре відчуваються, і, як на мене, ще й приємний звук. Не гучний, а просто приємний. І натискається доволі легко, але не так, щоб спрацьовувало саме. Сенсор Pixart 3370. Так, хтось досі ставить це у флагманській моделі, а Endgame в середній. Сенсор насправді дуже хороший і в таких мишках ідеальний варіант, бо він вже не має найвищих характеристик, як, наприклад, 3395, але все ще крутий і надійно себе зарекомендував. 19 тисяч DPI, швидкість 450 дюймів за секунду і прискорення 50G. По суті, це 3389, тільки більш енергоефективний. Висота відриву від 1 до 2 мм налаштовуєте самі в софті. Зривати він не зриває, акселерації нема, кутової прив'язки теж. Ну, можете включити це в софті. Крутий сенсор, який мене жодного разу не підвів. Та й вас не підведе. Ніжки великі, з чистого тефлону, мишка з ними гарно ковзає, ніяких претензій до них у мене немає, ну хіба що хотілося б, щоб були запасні в комплекті, бо їх нема. Кабель м'який і тонкий паракорд, дуже слухняний і не заважає зовсім. Подивіться, як зроблено, щоб він не піднімався над килимом і не терся. Воно не супер допомагає, але все ж таки, увага до деталей – це прикольно. Тим більше, що мишка бездротова, і кабель тут, по суті, не такий важливий. Є і перехідник для донгла, щоб він був якнайближче до миші, але перехідник не має гумового покриття. Частота опитування 1000 Гц. На одному заряді мишка працює десь тиждень. Ну, так пишуть Endgame у себе на сайті, і в принципі це непоганий варіант, просто людям зрозуміло, що у них мишки вистачить на тиждень.
У мене вона втрачала за 4 години гри 5% заряду, тобто це приблизно 80 годин, залежить від того, скільки і як ви граєте. Софт простий, але зрозумілий. Тут є ремапінг кнопок, але без макросів, тільки прості комбінації кнопок через Shift, Ctrl, Alt або Windows типу Ctrl-C. Налаштування DPI теж є, висота відриву, кутова прив'язка і Ripple Control. Це для високих DPI, щоб не було тремтіння. Але з ним більша затримка, тому тут ви самі вирішуєте. Я не граю на високих DPI, тому мені це не потрібно. Ще тут є налаштування Debounce Time. Я поставив 2 мілісекунди, бо з 1 мілісекундою кнопки можуть спрацювати, коли мишка б'ється об стіл. От дивіться самі. Зараз у мене виставлено 2 мілісекунди. Так, дивимось. Ну, насправді може спрацювати, тому можете поставити собі 4. Якщо поставити 1 мілісекунду, то бачите? Ну, тобто, якщо ви там якось отак будете робити, ну, буває ж таке, правильно? То може бути ось такий ефект. Вже ставити 2 — менший шанс. Ну, от у мене немає, наприклад. Ну, або можете 4, тоді взагалі такого ніколи не буде. Загалом, повторюсь, Endgame, як на мене, один з найбільш недооцінених брендів. Мишка просто чудова. Вона гарно зроблена, у неї гарна форма, все в порядку з начинкою і коштує вона 3000 гривень. Один з найкращих показників в категорії ціна-якість, як на мене. А ви що думаєте?